Мешканці Покровська почали частіше хворіти на ковід. Серед тих, хто звертається до лікаря, переважна частина – діти.
Наразі до нас звертаються пацієнти з симптомами ковіду. Симптоми це такі, як підвищення температура тіла, перші два-три дні до тридцяти дев'яти навіть градусів, виражені болі у горлі, першіння у горлі, кашель, іноді закладеність носу та нежить. Ковід має тенденцію до розповсюдження. Якщо брати тиждень той, то по захворюванню це одинадцять-чотирнадцять випадків на день, то завчора в нас вже двадцять три випадки захворювання підтверджених ковіду.
Тож Світлана Петрівна радить не зволікати. Якщо спостерігаються погіршення самопочуття та перші симптоми захворювання, обов'язково звертатись до лікаря.
Наразі симптоматика ковіду проходить у легкій формі. Всі, майже всі пацієнти лікуються в амбулаторних умовах, вдома. Термін лікування від семи до десяти днів, ну іноді до чотирнадцяти днів. Тяжкі випадки захворювання направляються у спеціалізоване відділення, де вони проходять курс стаціонарного лікування. Тяжких випадків захворювання наразі немає. Всі пацієнти приходять з легкою формою та середньої важкості. Вчора, наприклад, тільки два пацієнта направлені в стаціонар наш Покровської клінічної лікарні.
Зараз лікарня має в наявності всі необхідні препарати для лікування хвороби.
Наш центр забезпечений швидкими тестами на ковід і противовірусним препаратом, який ми видаємо для лікування ковіду. Називається він молнупіравір. Пацієнти з супутніми хронічними захворюваннями отримують препарат безкоштовно і лікуються їм. Дуже добрий ефект у лікуванні, немає менше побічних дій, скажімо так, ускладнень ковіду на фоні лікування цим препаратом.
Як зазначає Світлана Петрівна, зараз більша частина людей, які хворіють, не вакцинувалися. Звісно, вакцина не може гарантувати, що ви не захворієте, але перебіг хвороби буде проходити без ускладнень. Наразі всі бажаючі можуть вакцинуватися, вакцина є у наявності.
Дуже важливим етапом профілактики ковіду є вакцинація від ковіду. Це дві необхідних вакцини і бустерна доза. Зараз є коронавак і чекаємо Pfizer.
Тож лікар нагадує, що необхідно підтримувати свій імунітет та дотримуватись певних правил.
Збалансоване харчування, миття рук, маски і дистанціювання.
Щоб уберегти себе та своїх близьких, необхідно чітко дотримуватися відповідних рекомендацій.